Блаженний, хто зважає на бідного. У день недолі Господь його визволить. Господь охоронятиме його, дасть йому життя. Він буде блаженним на землі. Ти не видаси його на патало його ворогам, Господь допоможе йому, коли лежатиме хворий на ліжку. Усю постіль його Ти перемінів під час його хвороби. Я сказав: Господи, помилуй мене з цілі душу мою, бо я згрішив проти тебе. Мої вороги наговорюють на мене зло, коли ж він помре, ім'я його зникне. І коли хто приходив побачити мене, то говорив улесливо, а його серце вбирає в себе беззаконня. Він іде геть і розголошує. Проти мене перешіптуються разом усі мої вороги, задумують зло проти мене. Беззаконна справа прилепилася до нього, тож він зліг і більше не підниметься. Навіть людина, з якою я в мірі. Які я довіряв, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, і я їм відплачу. Про твою прихильність до мене я довідався з того, що мій ворог не зловтішається наді мною, а мене підтримай через невінність мою. Ти утвердиш мене перед собою навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку й до віку. Амінь. Амінь.